Вітаю! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде загальний розклад, як послання для вас від вищих сил, від вашого ангела або просто вашої підсвідомості, яка знає все. І ми подивимося спочатку сигніфікацію вашу, хто ви. Якщо вам вона підходить, тоді дивіться далі. Якщо не підходить, переходьте до інших розкладів. <clears throat> Отже, хто ви і на рахунок чого ця підказка? Ви чекаєте якогось повернення або якоїсь новини <clears throat> і звершення якогось а, процесу, який, як ви думаєте, зможе зробити вас щасливим. І ви прямо от зараз в такому очікуванні і в вірі, що це збудеться. Для вас ця ціль дуже є важливою. Знову ж таки, це може відноситись до чого завгодно. Це може бути очікування, що до вас хтось повернеться, можливо, якесь кохання, очікування якоїсь події, або якась зміна, можливо, в роботі. Тобто ви чекаєте, що це до вас прийде. І зараз всі ваші думки, ваші внутрішні зайняті цією надією. Добре, яка підказка для вас? Карти Таро <clears throat> кажуть про те, що е, життя – це не очікування. І будучи в цьому стані очікування, ви просто пропускаєте дуже багато чого прекрасного, що відбувається навколо вас, і тратите свої дні, секунди, хвилини на е, те, щоб зайняти ці моменти своїми думками і емоціями того, про що ви чекаєте, і про майбутнє. Але вам необхідно навчитися зараз переводити свій фокус уваги в тут і зараз, і в своє тіло. І це для вас дуже-дуже обов'язково, тому що ви в інакшому випадку через там якийсь час, обернувшись назад, дуже пошкодуєте про те, що втрачали стільки часу. На рахунок вашої ситуації, вона в процесі. Вона в процесі, і вона буде мати звершення, і вона, ви прийдете до своєї цілі. Вам просто потрібно працювати над цим. Якщо це щось внутрішнє, якщо це якесь емоційне очікування, тоді ваша робота буде полягати в тому, щоб змістити фокус уваги на інше, на своє життя. Тоді це очікування відійде від вас, і ваша ціль прийде набагато скоріше. Якщо це щось зв'язано з роботою, щось зв'язано з тим, що залежить від вас, від вашого матеріальної праці, навчання, роботи, спостерігання, ви також зосередьтеся на процесі, на своїх руках, так? На тому, на кроках, які ви можете зробити. Але відводьте фокус і відводьте те, що це сам, це настільки для вас має бути важливим. Вам необхідно зрозуміти, що крім цієї цілі і крім цього очікування, у вашому житті настільки багато красивого є, і ви просто це пропускаєте. А оце, ця ціль, вона нікуди від вас не дінеться. І знаєте, вона звершиться, коли ви збалансуєтеся. А збалансуватися можна тільки так. Відверніть фокус уваги. Встаєте зранку, у вас приходить ця думка, це бажання, а ви там підіть в щось інше, підіть там в спорт, в рутину, не знаю, зустріньтесь з друзями, робіть якісь інші плани, більше активності, яка не стосується цих думок і цієї цілі. Якщо ви там чекаєте, наприклад, якесь повернення або кохання, окей, тоді сфокусуйтеся, що це не тільки одна людина або одна можливість. Тоді відкрийте свої двері, ходіть на побачення. Те, що, те, що ви хочете, воно прийде. Просто своїм очікуванням ви ніби як відстрочуєте цей прихід того, чого ви так бажаєте. Тому бажаю вам перевести фокус уваги. Медитація дуже красиво з цим допомагає. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, будь ласка, контакти під відео, і я буду дуже вдячна за ваш коментар, лайк і підписку. А ми побачимося у наступних відео. Па-па-па-па!